Мої вітання, еліта! Скучили за мною? А я як за вами скучив, щоб ви тільки мені, мої дорогенькі, знали. І ось, щоб ви більше не сумували, я розповім вам про 5 причин, чому варто купити PlayStation 5 в 2023 році українцям. Тож влаштовуйтесь позручніше, русня у нас, як завжди, на бутилочці, а я починаю. Поїхали!
Доброго вечора, ми з України.
Причина номер 1. Почну з самого головного, те, заради чого ми і купуємо ту чи іншу ігрову платформу, це, звісно, ігри. А Sony в цьому плані на першому місці. Nintendo, нічого особистого, ви теж круті, але трішечки в своєму стилі. А от Sony це по-справжньому останній оплот гідних, красивих, цікавих, продуманих і, що не менш важливо в наш час, доведених до розуму, в технічному плані я маю на увазі, ігор, які на старті тобі не тормозять, не сиплять багами, ну, за деякими рідкісними винятками. Так, мова йде про славнозвісні сонівські ексклюзиви. Хоча і називати їх досі ексклюзивами PlayStation трохи неправильно. Тому що Sony вже перейшла на нову модель, до речі, запозичену на Росії, розповсюдження своїх ігор. Вони навіть планують поміняти свій знаменитий слоган з Only on PlayStation на «Ексклюзиви здесь навсегда».
Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла, здесь как в своем доме жили, настолько все душевно, по-домашнему.
Тенденція виходу ексклюзивів Sony на іншій платформі, а ця платформа ПК, з кожним роком все збільшується. І все більше ігор, в які колись можна було зіграти тільки на PlayStation, з'являються і на ПК. Але є одне маленьке але. На іншій платформі вони з'являються мінімум через 1,5, 2, 3, а то й 4 роки після виходу на PlayStation. А в деяких випадках, таких як Bloodborne, Ratchet Clank, Gran Turismo і ще багато ігор, вони взагалі не виходять на ПК. Тому, враховуючи все це, PlayStation і далі залишається платформою з найбільшою кількістю ексклюзивного, ну в деяких випадках тимчасово ексклюзивного контенту. І це ще не беручи до уваги купу угод зі сторонніми розробниками та видавцями на ексклюзивний контент, ранній доступ, а в деяких випадках і взагалі на тимчасову ексклюзивність всієї гри. Так що, якщо ви виберете PlayStation, ви одразу отримуєте доступ до таких шедеврів, як God of War, Horizon Zero Dawn, Horizon Forbidden West, новий Ratchet Clank, Gran Turismo і ще купу-купу-купу і валізку крутих ексклюзивних сюжетних ігор. І поки всі інші будуть тішитися лише мультиплатформою в очікуванні патчу, який виправить всі глюки і баги, ви будете грати в якісний крутий контент. Якщо коротше, що я хочу сказати, купляєте PlayStation, отримуєте мультиплатформу і ще купу ахіренних ігор, яких немає ні в кого. Ну, принаймні деякий час. Причина номер 2 – це геймпад. І не просто геймпад, а DualSense. Ще не так давно геймпад це був просто пристрій, за допомогою якого ти просто керуєш своїм персонажем на екрані. Все, ну там щось він трохи вібрує, щось там в ньому що. Ну все, нічого, в принципі, такого особливого в геймпаді Не було. Але Sony все змінила з виходом PlayStation 5 і новим геймпадом DualSense. Вони із звичайного куска пластмаси зробили шедевр. Розумієте, в чому прикол? Філософія Sony полягає в тому, щоб ви не тільки насолоджувалися від картинки, яку ви бачите на екрані, а щоб ви ще якось тактильно теж відчували і отримували задоволення. І тому Sony зробила не просто геймпад, вони зробили ахіренніший геймпад, вообще, який зараз тільки є на ринку. З цим геймпадом ви отримуєте реально новий experience від гри. Я коли перший раз зіграв Astro Playroom, це гра, де цей геймпад, напевно, розкривається найбільше. Ну, вона і була зроблена для того, щоб показати всі можливості DualSense. Я просто, чесно сказати вам, прихуїв. Причому дуже і дуже сильно. Я навіть не розумів, як так вообще можливо було зробити. Тому що там був один такий момент, який мене саме найбільше вразив. Це момент на ковзанці, коли цей робот такий ковзає на ковзанах по льоду, і ти прям відчуваєш, як цей лід розрізається при кожному шу, шу. І я такий, що? Як? Як таке можливо? Але це можливо. І я тут зараз вам можу розповідати, ну, 2 часа про те, як прикольно грати з цим геймпадом, як ти відчуваєш кожен постріл, як ти відчуваєш, коли в тебе натягується лук. Тобто, ну, ти все відчуваєш, я можу це розповідати, але ви не зрозумієте, як це, доки ви самі не зіграєте. Більше того, це не така іграшка на один раз, де Sony зробила якусь одну гру, і там от воно все підтримується. Ні, всі ігри від Sony, всі підтримують всі фішки цього геймпада. Більше того вам скажу, ігри від сторонніх розробників також підтримують фішки цього геймпада. Навіть в Steam завезли повну підтримку цього геймпада. Звичайно, реалізація там не така крута, як в іграх від Sony, але теж непогано. Но весь кайф від цього геймпаду, звичайно, ви отримуєте тільки в ексклюзивах Sony. Ексклюзиви Sony, вони де, звичайно, на PlayStation. Так що ось друга причина для того, щоб купити саме PlayStation. І у мене, до речі, це теж була одною з основних причин, чому я знову купив PlayStation. Бо я прям, ну, дуже хотів помацати і відчути, як це грати з цим новим геймпадом. І це просто неймовірно. Про геймпад у мене все. Переходимо до третьої причини. І це підписка PlayStation Plus. Так, вам не почулося, це підписка PlayStation Plus. Ще не так давно в моєму списку такої причини б не було, тому що підписка PlayStation Plus колись була, ну, така собі річ, я часто з неї кіпкував, мов підписка PlayStation Plus — це найважливіша, найкрутіша річ, і всі, в кого є PlayStation, повинні її мати. Але зараз це насправді крута річ, ну, яку прям хочеться мати. Якщо хто не знав, в кого не було консолі, і ви тут перший раз і слухаєте про PlayStation, то пояснюю. Підписка PlayStation Plus раніше потрібна була, зокрема, для того, щоб ви могли грати в онлайні. Ну і ще бонусом кожен місяць Sony давала вам якихось дві безкоштовних гри. Зазвичай одна якась гра була нормальна, одна відстій. Бували такі місяці, що дві ігри були відстій, бували такі місяці, що дві гри були класним. Коротше, за рік плюс-мінус 50 на 50 вам давали класних ігор, AAA проєктів навіть, може і не сильно нових, але крутих ігор.
І 50% всякого там лайна. Також у Sony, окрім PlayStation Plus, була ще одна підписка, яка називалася PlayStation Now. Вона була не дуже популярна, тому що вона була не у всіх регіонах. Наприклад, на просторах бувшого цього СНГ її не було. І ще в багатьох країнах, де вона не працювала. Що давала ця підписка? Ця підписка давала доступ до енної кількості ігор. Ці ігри можна було як встановлювати на свою консоль, якщо це були ігри від PlayStation 4, а якщо ні, то тоді ти грав за допомогою стрімінга. А так як у Sony серваків небагато, тому ця підписка не працювала по всьому світі, а лише в деяких окремих регіонах. І особливо популярною вона не була. І давним-давно я вангував, що колись Sony зробить одну підписку. Вона візьме PlayStation Now і об'єднає з PlayStation Plus, попутно викинувши всі ці ігри, які йшли по стрімінгу, і залишить тільки ігри, які ви зможете качати, а стрімінг убере взагалі. І так і сталося з виходом PlayStation 5. І Sony убрала підписку PlayStation Now і залишила лише PlayStation Plus, але не простий, а апгрейджений. Тепер він трьохрівневий. Що це означає? Що тепер є три версії підписки PlayStation Plus. Звичайна PlayStation Plus, про яку я вам розповідав, яка дає доступ до онлайна, і ще ви бонусом кожен місяць отримуєте якісь дві рандомні гри. Потім другий рівень, ви отримаєте доступ до онлайна, дві бонусні гри, а також доступ до каталога ігор. І третій рівень, самий продвинутий, ви отримаєте дві гри, доступ до онлайна, доступ до бібліотеки, а також ще бібліотеку з ретро-іграми від PlayStation 2, PlayStation 1 та PlayStation Vita. Зразу забігаючи наперед, хочу вам сказати, якщо думаєте купляти якусь підписку, то купляйте оцей другий рівень. Він дешевший, а оця колекція класики, вона, ну чесно вам скажу, я як власник оцього третього рівня, ну воно нафіг не треба. Основний каталог ігор однаковий, що на другому, що на третьому рівні, і там всі самі круті і цікаві ігри. Так, ну і тепер про саму підписку, чому це крута річ і її варто купувати. Тому що ця підписка дає вам доступ до бібліотеки, де херова гора крутих ігор, як від Sony, так і від сторонніх розробників та видавців. А саме сок цієї підписки знаєте в чому? Що всі ігри від Sony, які є в цій підписці, це не стандартні версії ігор, це самі запаковані версії. Всякі там Golden Year Edition, Mega Super Star, All Star, всі апгрейди вже включені, всі DLC вже є. Ну, наприклад, якщо це Ghost of Tsushima, то це Gold Edition, апгрейджена для PlayStation 5 з усіма DLC, так само Spider-Man, так само всі ігри від Sony, які там є, це всі найжирніші версії. Ну і звичайно, цей каталог ігор кожен місяць він поповнюється. Але не дивлячись на те, що він кожного місяця поповнюється, кожного місяця звідти і видаляють деякі ігри. Але якщо дивитися так на тенденцію, то видаляють такі собі ігри, а додають кожен місяць круті. Так що ця підписка дає вам змогу заплатити відносно невелику суму і відразу отримати доступ до великої кількості крутих ігор, в які варто зіграти. Особливо, якщо у вас не було ніколи PlayStation, то Вам там грать не переграть, чесне слово. На цьому по третьому пункту у мене все. Переходимо до четвертого. А четвертий пункт — це PlayStation VR 2, який ось-ось вже буквально через півтора місяця з'явиться у продажу. Я, до речі, зробив на нього предзамовлення і, звичайно, одним із перших зніму для вас огляд і розповім, що да як. Ну а поки що розповім, що це таке, хто не знав і чому це одна з причин купити PlayStation 5. Тому що тільки на консолі PlayStation 5 ви зможете до неї підконектити віртуальну, мать його, реальність, яка коштує, до речі, всього-навсього 550 баксів. А за ці гроші ви отримуєте новий шолом, 4К роздільну здатність, OLED-монітор, також ці адаптивні геймпади. Коротше, там настільки запакований шлем віртуальної реальності буде, що за такі на ПК вам би довелось би заплатити, ну, десь там 1000 плюс доларів. А тут вам дають за 550. А якщо ми говоримо лише про консолі, то тільки на PlayStation у вас є можливість підключити VR-гарнітуру. Ну і ця причина конкурентами не б'ється ніяк. Ні у Microsoft, ні у Nintendo, ні в кого з виробників консолей немає альтернативи. Плюс до цього всього Sony не просто дає вам гарнітуру віртуальної реальності, вона ще дає вам купу ігор прямо на старт. Horizon Call of the Mountain, якісь там про зомбаків, Resident Evil 7 Village, 8 Village. Їх там на старті, здається, мені буде 11 чи 12 штук. І це тільки на старті, і кожен рік їх буде з'являтися все більше і більше. Без перебільшення, зараз вся індустрія чекає на виход цієї нової гарнітури, тому що всі хочуть помацати, спробувати, як воно і що. До речі, ось має скоро, здається мені, бути презентація Sony, на якій мають показати якісь ігри, і навіть вживу його привезуть, мені здається, на CES 2023, яка зараз проходить в Лас-Вегасі. Так що, якщо ви виберете PlayStation, у вас буде можливість ще докупити гарнітуру віртуальної реальності. Ну і п'ята причина, чому варто купити саме консоль від Sony, це відсутність читерів. Я знаю купу людей, для яких читери — це просто якась заноза в оці, і дуже багато людей переходять саме на PlayStation по цій причині, тому що там нема читерів. Все справедливо і вирішує тільки твій скіл, а не якась програма, яка ставить хедшот з іншого кутка карти. На PlayStation у вас є можливість, ви можете увімкнути крос-платформу і грати з гравцями з ПК, Xbox, або просто вимкнути. І все. У других такої можливості нема. Ну, річ зараз йде, звичайно, про гравців на Xbox, у яких цю можливість забрали, і їм приходиться грати з читаками на ПК. В них дупа горить, але нічого вони з цим зробити не можуть, на відміну від щасливих людей, які купили собі PlayStation. Ну ось і все, це були мої 5 причин, чому варто купити саме PlayStation 5 в 2023 році. І я так розумію, у вас назріло логічне питання, а чому саме українцям варто купити PlayStation, як ти сказав на початку свого відео? Тому що Sony — це сама лояльна для українців ігрова платформа на даний момент. Після початку повномасштабної війни фашистської підарасії проти України Sony одразу зробила свій вибір, відключивши русні йобані PlayStation Plus, PlayStation Store, а також ще й кинула їх На бабки. Все, в кацапів це нічого не працює. І щоб зараз їм купити якусь гру, там такий їм геморой треба зробити, що ну його нафіг. В той час, як українці, як білі люди нормальні, а не ота підарасня вонюча, яка живе на тих болотах, заходять собі спокійно в PlayStation Store та купляють любі ігри. Плюс до цього всього PlayStation зробила регіональні ціни для України. І якщо ми зараз подивимося на ціни в різних PlayStation Store різних країн, то в Україні вони нижчі, ніж були до 24 лютого. Якщо в європейському сторі гра в переводі на гривні коштує там 3500, то в Україні вона буде коштувати 2400. Але саме приємне те, що без всяких там об'яв, нічого нікому не кажучи, Sony почала безкоштовно продовжувати підписку PlayStation Plus всім українцям. Чесно, я був шокований, коли побачив там перший скрін, коли мені підписники присилають, кажуть: диви, Sony безкоштовно нам продовжує підписку. Я такий: що? Думаю, ні, це якесь, мабуть, щось тут не то. Але справді дуже багато людей мені прислало, і всі в інтернеті всі про це знають, що Sony безкоштовно подовжує підписку всім українцям, в кого вона закінчилась. І це прям мега круто. А, і ще такий приятний бонус. Відразу після того, як почалась війна, Sony там вже через декілька неділь добавила на PlayStation українську мову. Так що, мої дорогенькі, звичайно, купуйте PlayStation 5. На сьогодні у мене все. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал, <laughs> нажимайте на дзвіночок. Віримо в ЗСУ, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Каже дуже класний колоритний мужчина. Все, па-па.